Банки почали масово блокувати рахунки. Відповідно до статті 15 Закону України номер 361-9, якщо у вас великий обіг за карткою або ви здійснюєте купівлю-продаж криптовалюти через P2P або інші ризикові операції, банк має право заблокувати ваші банківські рахунки та відмовити вам в обслуговуванні. На теперішній час такі блокування трапляються дуже часто у зв'язку з посиленням правил фінмоніторингу. Для уникнення фінмоніторингу та блокування карток рекомендую користуватись криптовалютним гаманцем Trustee Plus, в якому ви маєте можливість оформлення віртуальної платіжної картки Trustee. Як це працює? Поповнюєте свій гаманець будь-якою криптовалютою, наприклад, USDT, далі без обмежень розраховуєтесь вашою платіжною карткою в магазинах із застосуванням Apple Pay, а Trustee автоматично робить за вас конвертацію цієї криптовалюти у фіат. В результаті для вас та для магазину це виглядає як звичайний розрахунок карткою. Тому встановлюйте Trustee Plus на ваш смартфон та користуйтесь із задоволенням.